Вітаю, друзі! На огляд пропоную колекційний набір Монети України 2019 року, присвячений військовим, які самовіддано служать Батьківщині, здійснюючи щодня подвиг мужності і стійкості. Ось в такій упаковці він знаходиться. Тут написано Монети України 2019 рік. Так, витягувати щось не дуже виходить в мене. Обов'язок, мужність, пам'ять. Так. Ліворуч наведені технічні характеристики монет. Які монети входять, з якого металу. Тут до набору входять монети 10, 50 копійок, 1, 2, 5 гривень. Звичайні обіходні і 3 десятки пам'ятні. Значить, присвячені, де вони тут? Ну, це на варті життя, да? Ага. Значить, десятка КрАЗ Солдат. Поповерталось так. Тут присвячено цим учасникам бойових дій на території інших держав. І ця монета присвячена військовим медикам. Ось зворотня сторона. Блін, так перекручено воно тут в мене. На варті життя, КрАЗ Солдат, обов'язок, мужність, пам'ять. Так, значить, 10 і 50 копійок у нас виготовлені з низьковуглецевої сталі з латунним покривом. 1 і 2 гривні низьковуглецева сталь з нікелевим покривом. П'ятірка і десятки сплав на основі цинку з нікелевим покривом. Ось такий набір, друзі. Тираж у нього 20 тисяч штук. Попитом цей набор не дуже користується поки що. Але якщо збираєте монети України, то гадаю, що потрібно мати такі монети, такий набір в колекції. Здається, оці десятки виготовлені в трошки кращій якості, ніж в ролах.
Хоча, може і так, а може і ні. Закриваємо назад. Отак, друзі. Такий набір 2019 року. Дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі.